Незабаром опадів в Україні стане більше. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомляє синоптик Наталка Діденко. На наступному тижні в Україні побільшає травневих дощів та гроз, сказала вона. За прогнозом синоптика, у неділю в більшості областей України буде сухо та сонячно. Тільки по півдню та Дніпропетровщині локально покапає, а в Криму навіть лине. Температура повітря двадцять шостого травня, за словами Наталки Діденко, особливо не зміниться. Буде тепло і комфортно. Від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів. Трохи зайде свіжіше повітря на територію Миколаївщини, Херсонщини, Дніпропетровщини. В Приазов'ї та Криму подекуди очікується плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два градуси, повідомила експерт з погоди. У Києві, за прогнозом Наталки Діденко, неділя буде із сонцем та без дощу. Температура повітря очікується на рівні плюс двадцяти двох, плюс двадцяти п'яти градусів. На наступному тижні, за прогнозом синоптика, дощів із грозами у столиці також стане більше. Найближчими днями у Києві збережеться тепла та суха погода з достатньою кількістю сонця. Однак на горизонті вже з'явилися дощі. За даними Укргідрометцентру, двадцять восьмого травня ясні та сухі дні зміняться більш хмарною погодою з короткочасними дощами, які прийдуть із південного сходу. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.